Інклюзивна освіта крок за кроком. Під такою назвою на Рівненщині стартував проект міжнародної технічної допомоги, який реалізують за підтримки профільного парламентського комітету та Агентства США з міжнародного розвитку. Основними його завданнями є покращення освітніх можливостей дітей з особливими потребами, які навчаються у звичайних класах дошкільних групах дитсадків зі здоровими однолітками. Важлива роль у цьому процесі належить педагогам, вихователям, які допомагають діткам цієї категорії соціалізуватись, брати активну участь у навчальному процесі, відчути себе повноцінними членами колективу і ставитись до своєї хвороби як до одного з варіантів нормального, повноцінного життя. У цьому переконує і Наталія Лаба, вихователь з Здолбунівського дошкільного навчального закладу «Усмішка», яка понад десять років виховує особливих діток разом зі здоровими.
Перш за все, на будь-якого малюка треба дивитися як на малюка до семи років, як на дитину дошкільного віку. І все, що закладується до семи років, це основа. А після сіми, якщо ми працюємо з вадами, це патологія. Треба встигнути до того. І все-таки це перш за все та дитина, яка повинна пробігти всіма кризами дошкільного дитинства, награтися, насміятися, війти в це життя. Немає іншої психології, ніж психологія дитинства. Все решту резонанс. Ми в садочку маємо на це більше можливостей. У нас немає того кнута, який має школа, оцінки, оцінювання, атестат, З Н О, прагнення. До нас не йдуть з бажанням попасти в Гарвард, до нас йдуть з бажанням соціалізувати. І, звичайно, певний відсоток дітей, які пройшли через садочок, потім будуть отримувати освіту в корекційних класах. Але сімдесят відсотків ми дали шлях в звичайні школи.
Ще у дев'яностих роках інклюзивні групи в дошкільних закладах вже функціонували, тільки ще ніхто тоді не знав, що це інклюзивні групи. Діти з особливими потребами, такі як з Д Ц П, синдромом Дауна, з аутизмом, вони були в дошкільних закладах, і педагоги з ними працювали, і причому успішно. Ну, такого вже, скажімо, статусу офіційного набуло вже років як три-чотири. І ми вже працюємо тепер уже і в загальноосвітніх закладах.
Поодинокі випадки такого навчання на Рівненщині почали практикувати ще з дев'яностих років. Нині в області діє вже шістдесят інклюзивних класів, у них навчається майже вісімдесят особливих діток. А нещодавно Рівненщину включили до п'ятірки областей, де впроваджуватимуть проект «Інклюзивна освіта крок за кроком».
В його рамках створено інклюзивний ресурсний центр, який діє на базі Рівненського центру ранньої педагогічної реабілітації та соціальної адаптації дітей з особливими потребами «Пагінець». До нього можуть звертатись як батьки, так і вчителі, викладачі, громадські організації і всі зацікавлені у справі впровадження інклюзивної освіти.
Є діти, яким краще таки у спеціальних закладах навчатися, а є діти, яким, яких краще адаптувати і соціалізувати саме в інклюзивних класах. Тому за потреби при зверненні батьків, педагогів, бажаючих ми будемо організувати такі інклюзивні класи. Метою е, діяльності ресурсного центру це укладання меморандум, меморандуму з усіма зацікавленими структурами організаціями охорони здоров'я, соцзахисту, юридичними якимись організаціями. Якщо ми допоможемо принаймні хоча б десятьом дітям і батькам соціалізуватися, е, мати доступ до якісної освіти і мати певний рівень в розвитку таких дітей, це вже певне досягнення такого центру.
Діятиме проект «Інклюзивна освіта крок за кроком» до лютого наступного року. В його рамках фахівці мають напрацювати якомога більше матеріалів, які стануть у пригоді наступним поколінням і батьків, і педагогів.
Ми будемо мати можливість знайомитися з різного роду методиками. Ось будемо задіювати саме тих фахівців, які вже мають і власні напрацювання, і будемо намагатися е, залучати до тренінгів, які в свою чергу будуть поширені на усі, е, на усіх дітей, які у середовищі вже навчальних закладах є.
Новий підхід до навчання, яке проходить наче гра. Програма дає міцний фундамент для розвитку інтелекту, знань та майбутньої освіти дітей. Такі відгуки можна почути від батьків та вчителів про інноваційний проект «Інтелект України», який розробила команда вчених, педагогів та медиків Харкова на чолі з доктором педагогічних наук Іриною Гавриш. Зміст експериментального проекту – виявлення, виховання і навчання обдарованих дітей за допомогою сучасних методик. За п'ять років проект пройшов апробацію і показав гарні результати. Тому його взяли на озброєння у Рівненському навчально-виховному комплексі номер дванадцять.
Як експеримент ми в минулому році брали дітей, які були фізіологічно і психологічно готові до навчання у школі. Однак ці діти не мали доволі високих набутих знань в порівнянні з іншими дітьми. За півроку діти здобули доволі, ну, високий рівень знань, і виокремити цих дітей серед загальної кількості учнів в класі практично неможливо. Ну, цей експеримент показав, що сама система має право на життя і дає змогу Відшукати всі потенційні здібності в дитини і використати їх під час навчання у школі. Спочатку ми пішли шляхом ем, тим, яким пішли школи в Харкові. Тобто набирали дітей, планували набрати два класи, але була велика кількість бажаючих, тому ми зробили такий експеримент з дозволу автора даного проєкту і відкрили третій клас. І в цьому навчальному році у нас вже відбулись, відбувся відбір дітей до таких класів. Бажаючих є дійсно велика кількість. Скажу, що майже вісімдесят десь приблизно відсотків дітей, бажаючих потрапити навчатися за цією системою, потрапили до школи. Конкурс відбувся, і в цьому році ми відкрили п'ять таких класів.
Нині нова навчальна програма затверджена профільним міністерством і рекомендована для впровадження у школах. У рамках проекту розроблено кожен урок для дітей початкової ланки з урахуванням вікових особливостей учнів. Завдяки міжпредметним зв'язкам, засобам наочності та відеоматеріалам предмет вивчення стане більш зрозумілим та цікавим. Для прикладу, якщо на уроці читання діти вивчали оповідання про соловейка, то на уроці «Я і Україна» вони дізнаються про класову та видову приналежність цього птаха, спосіб життя, проглядають відеофрагмент соловейком, чують його спів.
В підручниках вже закладено мотивацію, що в підручниках задано практичні роботи, тобто це ціла технологія. Якщо навіть вчитель не зовсім буде знати, для чого той чи інший прийом, той чи інший метод, та чи інша вправа, то все одно цей проект досягне свого результату. Цей проект побудований на діяльнісній основі, а це означає, що створені всі умови для того, щоб ініціювати дитячі дії, те, що зараз затребувано у нашому суспільстві.
Перейти на новий проєкт, звичайно, було складно. Але ми мали дуже хорошу підготовку, хороші курси і чудових просто викладачів. Зараз я спостерігаю, що діти з величезним задоволенням навчаються за цим проєктом. Нові зошити їм цікаві. Кожен місяць вони роблять маленьке відкриття. Мультимедійний екран, мультики, пісні – це все створює, ну, позитивну, чудову атмосферу у класі.
Тепер вчителі не витрачають час на те, щоб розробити новий урок, а мають під руками уже готовий інструментарій. В рамках проекту їх повністю забезпечать роздатковими аудіо та відеоматеріалами. Усі завдання побудовано так, щоб підвищити пізнавальну активність дитини.
В читанні написано "озвуч мультфільм" і показують мультфільм. І ми маємо озвучити.
Ми вчимо кожен раз нові, нові пісні, робимо все кожен раз нове.
На великих перегонах ми розв'язуємо приклади, а на зоряних перегонах ми відповідаємо на всякі запитання.
Вартість навчання у спеціалізованих класах обходитиметься батькам у сто п'ятдесят гривень щомісяця. Ці кошти будуть витрачати на придбання комплекту книжок-зошитів у кількості десяти-дванадцяти, за якими відбувається навчання дитини.
Мета цього проекту, окрім навчальної, ще і е, турбота про здоров'я дітей, щоб діти не носили е, великі книжки от, вранцях, щоб не псували своє здоров'я, то тому існують ось такі зошити підручників, в яких ось вони можуть працювати. Ось такі тоненькі. Кожного місяця цих зошитів підручників приходить кожній дитині десять-дванадцять. От, і дітки за ними працюють. Завдання побудовані логічно, в зошитах відображена інтеграція, що це означає, що предмети повторюють, мають основну мету і мають допоміжну мету.
Поки що жоден з батьків не запропонував перевести свою дитину в звичайний клас, але будемо бачити на кінець навчального року. Мені здається, що батьки теж задоволені, принаймні вони рекомендують наш проект іншим батькам.
Охоче ходимо до школи і, слідкуючи за успіхами своїх дітей, можу з впевненістю сказати, що цей проєкт «Інтелект України» себе виправдовує. Цей проєкт значно вирізняється серед всіх інших методик викладання матеріалу, тому що викладання матеріалу ведеться доступно, дуже швидкими темпами, науково, грамотно і цікаво. Дітям цікаво ходити до школи, вони з цікавістю і захопленням повідомляють про те, що дізналися кожного дня.
Так, за п'ять років експерименту не зафіксовано жодного випадку, коли б батьки перевели свою дитину зі спеціалізованого класу у звичайний. А ось вчинити навпаки заборонено правилами прийому. Навчальна програма розроблена до четвертого класу, а вже нині триває робота над новою педагогічною методою для старшої школи.
Сьогодні розробляється програма для п'ятих і старших класів. Ем, власне кажучи, це вже про-, проект пішов на п'ятий і шостий клас. Дітки, які починали в проєкті з першого класу, зараз у шостому класі. Ну, звичайно, е, сподіваємось і надіємося, що буде розроблена програма для старшої школи. Однак є певні труднощі, е, адже програма старшої школи дуже змінюється. А для того, щоб розробити, е, рекомендації, не просто рекомендації, а розробити кожен урок на системі, який би міт-, містив розвивальні вправи для розвитку розумових здібностей дитини, потрібно, щоб програма була сталою. Тому, ну, в цьому напрямку науковці працюють, ну, а ми чекаємо.
У Рівному відбувся фінальний етап шістнадцятого всеукраїнського турніру юних істориків. У стінах обласного ліцею за звання найкращих знавців історичної науки змагалися сімнадцять команд з різних областей України. Серед членів журі були колишні учасники турніру, а нині вже кандидати наук. Варто додати, Рівне не вперше приймає фінал всеукраїнського турніру юних істориків. Як зазначали під час урочистого відкриття, його проведення у складний для держави час – це вже історична подія.
Нація чи народ, який не має свого минулого, не знає своє минуле, він не буде мати свого майбутнього. Через те сьогодні це досить, досить історична подія для освіти і для освітян.
Під час урочистого відкриття вшанували пам'ять Героя Небесної Сотні Богдана Сольчаника, який дванадцять років тому саме у місті Рівне у складі львівської команди здобув найвищу нагороду четвертого всеукраїнського турніру юних істориків.
І ось на цій сцені в фіналі зійшлися команди. Серед них була команда Львова. Команда, яка посіла тоді перше місце. І капітаном цієї команди був Богдан Сольчаник.
Турнір юних істориків істотно відрізняється від шкільних олімпіад, кажуть члени журі. Насамперед тим, що тут оцінюються не письмові роботи, а живі виступи.
Є можливість саме побачити вміння дітей не лише мислити творчо, але й їх володіння мовою, їх вміння відреагувати, тому що питання команди задають під час гри.
Питання на турнір учасникам відомі заздалегідь. У команд є час підготуватися, знайти необхідні аргументи, побудувати доказову та спростувальну стратегію. Завдання підбирають неоднозначні.
Немає чіткої відповіді. Діти можуть відстоювати або одну точку зору, або іншу точку зору, що теж дозволяє створювати дискусію під час самої гри.
У кожної команди підготовка до виступу на турнірі триває по-різному.
Намагаємось знайти аргументи в підтримку тієї чи іншої точки зору, тобто усіх можливих, та вибрати найбільш, на нашу думку, раціональну. Та, звичайно, ми між собою дуже часто дискутуємо, це викликає у нас дуже жвавий інтерес.
Окрім теорії, важливо розподілити ролі в команді.
Роль розподіляється в залежності від обізнаності, в залежності від якихось досягнень кожного члена команди. Ну, знову ж таки, кажучи про турнір, турнір – це жива дискусія, саме тому він є цікавий і відрізняється від Олімпіади, адже тут не стільки індивідуальні здібності кожного гравця, а вміння співпрацювати разом зі своїми колегами в команді.
Зокрема, такий підхід і приніс миколаївцям перемогу на турнірі. Юні історики з Рівненщини, а це команди п'ятнадцятої школи Рівного і третьої Костополя, розділили бронзові нагороди.
дванадцять дітей шкільного віку за різних обставин загинуло торік на Рівненщині. Вже нинішнього року ця сумна статистика досягла восьми осіб. Освітяни такими цифрами стурбовані і задля профілактики проводять тиждень знань з основ безпеки життєдіяльності. Педагоги з різних профтехзакладів області зібралися на базі залізничного училища у Здолбунові. Крім теорії, семінар передбачав і практичну частину. Гучна сирена змушує учнів вищого професійного училища залізничного транспорту вибігти на подвір'я. Після шикування на плацу заступник директора повідомляє їм про вибух на території навчального закладу газової котельні. Він спричинив у першому корпусі часткові руйнування та пожежу. Доки приїдуть рятувальники та швидка, юнакам і дівчатам слід діяти самотужки. Перша ланка різними можливими способами евакуює потерпілих із постраждалого приміщення.
До моєї ланки входить около п'ятнадцяти людей. Це група оповіщення, це група евакуації.
Всі намагаються працювати як при реальній біді, але насправді ця надзвичайна ситуація умовна. Її влаштували в рамках обласного семінару. За юними рятувальниками пильно слідкують професійні вогнеборці та педагоги.
Наші навчання, які проходять щорічно до Дня цивільного захисту, я вважаю, мета досягнута.
Далі до справи беруться юні медики. У навчальному закладі підготували особливу дівчачу бригаду.
Накладали потерпілому шину, допомагали всім потерпілим, які зазнали тут перелому якогось.
Таке загорання рятувальники називають пожежею класу А. Його можна ліквідувати за допомогою вогнегасників, а для гасіння такого вогню необхідне втручання професіоналів та спецтехніка. Червоно-білі автівки саме прибувають на сигнал, гасять пожежу, виносять потерпілого.
Дії оцінюю дуже високопрофесійно, все було швидко зреаговано, відпрацьовано, злагоджено.
Після цього представники спецслужб роз'яснюють свої дії учасникам семінару, а також демонструють начиння пожежних автівок, свої інструменти, які використовують під час ліквідації наслідків надзвичайної ситуації.